Дорогу подругу Лесю Микуляк із села Зелена сьогодні, 23 квітня, з чудовим ювілеєм вітає подруга Ганна. Дорога Лесю, у твій день народження бажаю від щирого серця завжди залишатися неймовірно красивою, щиро коханою, безсумнівно успішною і нескінченно щасливою. Нехай життя тішить тебе приємними подарунками, добрими чудесами, чудовим настроєм і радісними зустрічами. Нехай кожен момент твого життя буде наповнений радістю, удачею і щастям. Завжди і всюди супроводжує добро, любов і душевна гармонія. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіху, бути щасливою та задоволеною життям, отримувати радість від кожної миті, яку проводиш з близькими та друзями. Та нехай у твоєму житті буде багато захоплюючих та незабутніх моментів. З днем народження!
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій, співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження Здійсняться всі мрії і надії, лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання, і хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії, лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо нехай буде на землі.